Война – это смерть. Когда начались, к сожалению, потери, и когда стала доходить информация с фронта о том, что все-таки крови не хватает, мы начали думать, как мы можем помочь АТО. И возникла идея передвижного пункта переливания крови для того, чтобы кровь из глубокого тыла транспортировать туда, где она нужна. Самая основная проблема была – это машина. Вот это последняя наша разработка, это реанимобиль. Мы его переоборудовали. Внутри этого реанимобиля находится морозильная камера. Сюда можно загрузить, ну, максимум пять пакетов плазмы. Когда происходит ранение с красной зоны, военные на своей машине довозят до реанимобиля, который дежурит, ну, в двух-трех километрах от линии столкновения. То есть мы пациента начинаем доставлять в медицинское учреждение. И вот, вот эта капля плазмы, оно и должно спасать жизни. Это мобильный госпиталь. На войне он больше двух лет. Я даже не знаю, какое количество раненым он оказал помощь, мирному населению. Это самая обыкновенная реанимационная палата. На борту этого автобуса имеются запасы плазмы. Это передвижной пункт переливания крови, который в зоне АТО все знают. Эта машина проехала больше сорока тысяч километров, была в разных форс-мажорных обстоятельствах. В телефонном режиме нам сообщают, что, например, у нас закончились запасы крови. Приезжаем на станцию переливания крови, берем запасы. При транспортировке все морозильные установки у нас не поддерживают, а создают температуру.
Головною причиною смерті поранених в зоні бойових дій є кровотрата, а евакуація може продовжуватись, можливо, годину. То за цей проміжок часу з пораненим повинно щось відбуватись. Він не повинен їхати просто як пасажир в таксі.
Тобто ми не втрачаємо не то що золоті години, а золоті хвилини після того, як ми проводили інтенсивну стабілізаційну терапію, ніяких ускладнень не виникло. Це справа життя.
Я взагалі з чотирнадцятого року на війні. Влітку були в місті Мар'їнка Донецької області. Там і отримав поранення. Це була травматична ампутація обох ніг. Помирав, велика втрата крові, треба було стабілізувати. Почали переливання ще в полі біля гелікоптера. Більше восьми літрів крові і препаратів всіх влили. А якби не робили, крякнув би там десь в полі.
За два года мы отдали компонентов от двухсот семидесяти доноров.
Він організовував, забезпечив нам поставку крові. Він як лікар-трансфузіолог, він її і автоматично переливав. Якщо по натовським стандартам пацієнта вивозять до лікаря, у нас цієї можливості немає, так як ми не застосовуємо авіацію, то ми лікарів привезли безпосередньо до пацієнта. Якщо ми втрачаємо кров, нам потрібно кров відновити. Кров є те, що рятує життя, бо пацієнт помирає від крововтрати. Наше завдання – кровотечу зупинити і відновити.
То есть то, что мы сейчас отрабатываем вот на войне, ну, потому что там сейчас больше необходимости, это все применимо потом и гражданской медицине в условиях медицины катастроф. Моя не мечта, а, наверное, задача, к которой стремимся, да, ни один больной не должен погибать от отсутствия крови или вовремя ему не перелили кровь.
Це потрібна справа. Через що я просив би всіх, хто буде дивитися цей відеоролик, допомогти цій людині. Зараз такий час, що треба гуртуватися, допомагати.